Завершився 2010 рік, який ще зовсім, здавалося б, нещодавно розпочався. Він відходить в історію і стає надбанням вічності. Що ж доброго приніс цей рік? Чим запам'ятається він в історії православної церкви? Про це у нашому короткому огляді.
Найважливішою та найяскравішою подією 2010 року в житті Української православної церкви стало святкування 75-ліття з дня народження її предстоятеля, блаженнішого митрополита Володимира. Участь святійшого патріарха Московського і всієї Русі Кирила, блаженнішого митрополита Чеських земель і Словаччини Христофора та представників усіх помісних православних церков надало урочистостям всеправославного характеру та ще раз засвідчило єдність Української православної церкви з вселенським православієм. 23 листопада у храмі на честь преподобних Антонія і Феодосія Печерських Києво-Печерської лаври з нагоди ювілею предстоятеля Української православної церкви блаженнішого митрополита Володимира представники усього вселенського православ'я соборно відправили божественну літургію. Упродовж минулого року Україну тричі відвідав предстоятель Руської православної церкви святійший патріарх Кирил. Перший візит відбувся 24-25 лютого. Тоді його святість відслужив молебень і божественну літургію у трапезному храмі Києво-Печерської лаври та звернувся до президента України Віктора Януковича зі словами вітання з нагоди його обрання на високий пост. Другий офіційний візит предстоятеля Руської православної церкви був приурочений до святкування пам'яті святого рівноапостольного князя Володимира. За 8 днів свого перебування в Україні його святість відвідав Одеську, Дніпропетровську єпархії Української православної церкви та місто Київ. Третій архіпастирський візит в Україну святішого патріарха Московського і всієї Русі Кирила відбувся 22-23 листопада з нагоди святкування 75-літнього ювілею предстоятеля Української православної церкви блаженнішого митрополита Київського і всієї України Володимира.
Ваше Блаженство, блаженнейший, дорогой владыка Владимир.
Упродовж 2010 року Україну відвідали декілька православних святинь світового масштабу. У пасхальні дні віруючі нашої церкви зустрічали чудотворну ікону Божої Матері Віфлеємська, що у базиліці Різдва Христового у місті Віфлеєм. З 13 по 25 травня в Україні перебувала чудотворна курсько-корінна ікона Божої Матері Знамення, головна святиня Руської православної церкви за кордоном. А з 22 листопада по 6 грудня ікона Богородиці Розчулення, перед якою молився та упокоївся преподобний Серафим Саровський.
2010-го, згідно з рішенням Священного Синоду Української православної церкви, утворено нову єпархію – Дніпродзержинську. Український єпископат збільшився на трьох архієреїв. Архімандрит Аліпій Козолій став єпископом Джанкойським і Роздольненським. Архімандрит Никодим Барановський – єпископом Рокитнянським, вікарієм Білоцерківської єпархії. Архімандрит Філарет Кучеров – єпископом Дрогобицьким, вікарієм Львівської єпархії. Архімандрит Феодосій Снігірьов – єпископом Броварським, вікарієм Київської митрополії. Позитивним явищем є процес повернення з розколу в лоно Української православної церкви низки парафій в декількох єпархіях нашої церкви. Є надія на те, що цей процес з кожним роком набиратиме усе більших масштабів. Серед інших здобутків року – перший благодійний різдвяний ярмарок «Три мішечки» від Миколая до Різдва, що відкрився 17 грудня і триватиме до 9 січня на столичному Майдані Незалежності. Захід проходить під патронатом Української православної церкви. За 2010 рік кількість православних чернечих обителей в Україні збільшилася на 14 і сягає 205. Станом на кінець 2010 року Українська православна церква налічує близько 11 тисяч парафій, понад 10 тисяч священнослужителів, 2 академії, 7 семінарій та 13 духовних училищ. Церква має 45 єпархій та 70 архієреїв.